Фонд розгляне запит України. Чи погодять відкриття нової чотирирічної програми розширеного фінансування нашої держави, нашої країни? Про це говоримо з паном Олександром Крамаренком, головним редактором журналу «Деньги». Пане Олександре, ви в ефірі Українського радіо. Вітаю щиро. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, що на порядку денному?
Сьогодні планується, я думаю, що оскільки різниця в часі, це буде так доволі пізно сьогодні. Сьогодні планується рада директорів, виконавчих директорів Міжнародного валютного фонду. Там, наскільки я пам'ятаю, лише один пункт порядку денного – це схвалення чотирирічної програми, про яку ви казали. Загальна вага цієї програми попередньо 15,6 мільярдів доларів в еквіваленті.
Мільярда. Угу. Так.
І там, ну, потрібно дуже зауважити, дуже потрібно, що ця програма буде складатись з двох частин. Перша частина – це буде, вони кажуть, що 12 або 18 місяців. Я думаю, що скоріше 12. І попередньо поки що не зрозуміло, скільки там буде грошей, але я так думаю, десь біля 5-6 мільярдів. А інша частина...
Це перший транш? Це буде перший транш?
Ні, це перша частина, траншів може бути кілька
Перша частина. Угу. Угу.
вздовж року. А інша частина це потім. Я так розумію, що вони розуміють те, що ситуація доволі швидко міняється. Вони бачать таку певну плинність всіляких чинників, які впливають на ситуацію в Україні, тому вони розділили це на умовний такий воєнний період і, можливо, період відновлення. Тобто вони очікують, що десь рік-півтора ще будуть воєнні дії, а далі буде більш визначена ситуація. Тобто все буде мінятись, і я, в принципі, очікую, що ця програма може навіть коригуватись через рік приблизно.
Угу. Пане Олександре, але ж ми знаємо, що перш ніж надати певну суму грошей, МВФ завжди висуває якісь вимоги, які країна має виконати. Чи Україна наразі виконала умови для отримання грошей?
Дивіться, у нас була попередня програма, вона була приблизно півроку, вона була така моніторингова, без надання коштів, вони дивились на ситуацію в Україні і далі будуть дивитись на те, що ми їм запропонували. Взагалі, формально вся ця ситуація виглядає таким чином, що уряд пропонує Міжнародному валютному фонду своє бачення того, як він буде поводитись, що він буде робити і так далі. А далі Міжнародний валютний фонд схвалює, тобто він каже: окей, я погоджуюсь на ці заходи, які ви пропонуєте, і ось вам кошти для того, щоб ви могли все це зробити. Тобто формально в нього вимог нема, і ці вимоги насправді пропонує наш уряд. Так от він запропонував серед іншого це підтримання фінансової стабільності, стабілізацію ситуації в бюджеті і так далі, і тому подібне. Мене трошки непокоїть такий захват певний нашого міністра фінансів і шановного пана Гетманцева щодо можливостей відновлення податкової системи в тому вигляді, як вона існувала до початку повномасштабних воєнних дій. Я особисто вважаю, що ми не маємо зараз умов, щоб повністю покладатись на власну економіку щодо доходів бюджету.
Тепер про умови кредитування. Цю програму експерти називають <laughs> безпрецедентною, тому що вона надається якраз в умовах повномасштабної війни. Які умови кредитування зараз?
Зараз умови такі, як я і сказав, це стабілізація фінансової системи, підтримання банківської системи в стабільному вигляді, підтримання якості нагляду. Це те, що вони називають фіскальною консолідацією, тобто боротьба за надходження до бюджету, за підтримання бюджетної дисципліни щодо витрат і так далі і тому подібне. Але я маю зазначити і нагадати про те, що ми приблизно половину, навіть трохи більше вже коштів для витрат державного бюджету отримуємо від наших іноземних партнерів, що є абсолютно правильним. І насправді це є запорукою нашої перемоги, бо ми не могли би перемогти країну, яка має в десятеро більший внутрішній валовий продукт, я маю на увазі Росія в десятеро більший внутрішній валовий продукт має, ніж Україна. І ми можемо підтримувати життєздатність бюджетних органів, державної системи і, звісно, Збройних сил виключно за умови, що нам будуть допомагати. Це просто потрібно це розуміти, і це є передумовою нашої перемоги. І ні в якому разі не потрібно навіть намагатись спробувати тримати бюджет за рахунок власної економіки. Це просто доб'є економіку, яка і так страждає від ракет, там, окупації певних частин країни і так далі.
Отже, ми говорили з вами про те, що на порядку денному стоїть запит на розширену угоду у співпраці. І що оця розширена співпраця передбачає? Можете в кількох пунктах перелічити?
Це розширений, це просто називається так, розширена програма кредитування, і там нічого такого супер розширеного у порівнянні з тим, що я сказав, там нема. Я думаю, що десь через кілька днів після того, як сьогодні схвалить Рада директорів, ми побачимо меморандум. В меморандумі будуть ці пункти, але я дуже сподіваюся, що вони носять скоріше такий декоративний характер. Я буду називати речі своїми іменами. Це рішення є політичним.
Угу.
Україна отримує через цю програму більше ніж 500% своєї квоти. Це безпрецедентно реально. І я думаю, що тут будуть політичні рішення за підтримки головних, ну, в лапках, акціонерів Міжнародного валютного фонду, якими насправді є Соєдинені Штати, є Європейський Союз, є Великобританія, є Японія, тобто країни, які є найбільшими вкладниками, ну, в лапках, в Міжнародний валютний фонд. Вони розуміють, що Україна стоїть на фронтірі, тобто на межі між цивілізованим світом і авторитарним режимом, який намагається поглинути сусідів. І тому ми будемо отримувати цю допомогу, там все це буде якось оформлюватись, але насправді вимога, якщо чесно казати, судячи по заявам керівників держав, Міжнародного валютного фонду і так далі, це сумлінне використання наданих Україні коштів. Тобто ми
От тепер про використання.
Так.
На що вистачить цих коштів і на що вони передусім будуть використані?
Зовнішнє фінансування на цей рік, воно передбачає приблизно там десь 35-40 мільярдів доларів. І якщо на цей рік ми отримаємо в межах програми фонду приблизно там 5-6 мільярдів, це буде зрозуміла остаточна сума після публікації меморандуму, то ви розумієте, що це приблизно там десь шоста частина, сьома частина тих коштів, які ми отримуємо взагалі. Більшість коштів ми отримуємо напряму від урядів. Частково цей перший блок цієї програми, він розкриє можливість отримувати кошти від Світового банку, інших міжнародних фінансових організацій. Це може бути ще там кілька, можливо, мільярд, два доларів. Тобто, ну, умовно кажучи, п'яту частину того, що ми хотіли би отримати цього року, це буде те, що пов'язано з рішенням Міжнародного валютного фонду. Це багато, це дуже потрібно.
Угу.
Ми маємо бути за це вдячними, але маємо розуміти, що це не з неба падає і це не подарунок. Це реально, якщо так цинічно виражатись, це є платня за те, що українці проливають кров, захищаючи цивілізований світ від автократії.
Звучить цинічно, але насправді так воно вочевидь є.
І є.
Так, і останнє питання про погашення боргу нашого. Знаємо, що група країн-кредиторів України, до якої входять держави Великої Сімки, продовжила мораторій на погашення цього боргу до 2027 року. Це поки діятиме програма Міжнародного валютного фонду. Як ви оцінюєте це повідомлення? Хвилина півтора.
Це дуже потрібне було рішення, і там мова йде не тільки, наскільки я розумію, про кошти державним кредиторам. І це нормально. Це робиться для того, щоб, ну, умовно кажучи, кошти Міжнародного валютного фонду не витрачались на погашення інших боргів, щоб вони використовувались виключно на підтримку поточних витрат України, на підтримку державної системи і так далі, тому подібне. Це нормальна ситуація, і я взагалі волів би чекати від наших партнерів скликання якоїсь міжнародної конференції про там відтермінування боргів, про реструктуризацію боргів і так далі, і тому подібне. Це було б доречно, правильно, і, ну, я очікував би цього десь, ну, найближче в півроку, рік, таку штуку.
Дякую вам, Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDEНЬГИ», був з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про